Сьогодні я розповім вам, як встановити Steam на різні дистрибутиви Linux. Незалежно від того, чи користуєтеся ви Ubuntu, Arch Linux, Fedora або іншим дистрибутивом, ми розглянемо найпростіші способи інсталяції: Ubuntu, Debian і похідні. Якщо ви використовуєте Ubuntu або Debian, встановлення Steam максимально просте. Відкрийте термінал і виконайте команду sudo apt update і sudo apt install steam. AAG. Якщо пакету Steam немає у стандартному репозиторії, ви можете завантажити deb-файл із офіційного сайту Steam та встановити його вручну. Arch Linux і похідні Manjaro, EndeavourOS. У дистрибутивах, заснованих на Arch Linux, Steam знаходиться в репозиторії multilib. Його потрібно увімкнути, відредагувавши файл /psss s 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 s. Спершу додайте репозиторій sudo dnf install https mirrors rpmfusion.org free Fedora RPM Fusion free release та rpm e Fedora noarch.rpm. А потім встановіть Steam командою sudo dnf install steam і OpenSUSE. Для OpenSUSE необхідно додати репозиторій pacman, а потім встановити Steam через менеджер пакетів. Zypper sudo zypper install steam. Універсальний спосіб через Flatpak. Якщо у вашій системі немає Steam у стандартних репозиторіях, скористайтеся Flatpak. Спершу додайте FlatHub. Flatpak Remote Add. If not exists FlatHub. HTTPS shucks flathub.org repo FlatHub. Flatpak repo. А потім встановіть Steam командою Flatpak install FlatHub com valve software Steam. І запустити Steam можна так: Flatpak run com valve software так як Steam. Як бачите, встановлення Steam у Linux залежить від вашого дистрибутива, але загалом процес доволі простий. Використовуйте відповідні пакети, офіційні репозиторії або Flatpak і насолоджуйтеся улюбленими іграми на Linux.